Я в цій родині 12 років. І знаєте, після того, як я полюбив свою майбутню дружину, я приїхав в це село. Я старший ми після знайомства, після знайомства я зразу сказав на неї мама. І це дійсно так. Що я тут зятим, що це моя теща. Тому що наша мама це є приклад вірності, приклад любові, великої жертовності. Ніколи нічого вона не требувала. Старалася останнє віддати. І, звичайно, твердості в випробуваннях. Приклад вартості від І Звичайно, ми, як їхали сюди і не планували, що вона вже біду місця. Ми думали, що ми ще родиною зберемося і відсвяткуємо її день народження 68 років. Для нас справжнє свято приїхати до день. Для моєї сім'ї, для моїх діток. Це справжнє свято. І, звичайно, дуже сумно, дуже скорботно переживати це. Я вже втратив щось рідне. Це вчора позвонили. І я хочу сказати, що дуже любила Господа і ретельно готувалася до зустрічі з ним. Користуючись такою нагодою, хочу сказати, що коли я... Ночував цю ніч в домі, там було дуже тепло і комфортно. А коли, але коли я збирався приїхати на це місце, я добре вдягнувся. Тому що я знав, що за порогом не так буде, як в домі. Ви розумієте, за що я став? І хочу сказати всім, хто ще далеко від Бога, що за порогом вічності не так буде, як тепер. Потрібно готуватися. Потрібно наше серце передивлятися. І це, за це дбала наша мама, про це дуже сильно переживала. І останні слова, які вона сказала мені, будь вірним Богом. Ладін, будь вірним Богом. Оце її життя, оце її ціль, оце її таке кредо в житті. Я Бог любить всіх. Амінь.